Дуже негативно.
А зараз важко сплачувати?
Звичайно.
Дуже важко буде всім.
А зараз важко сплачувати?
Звісно, я переселенець.
Хоч я і студент, але я розумію, це для пожилих людей, для людей, у яких, можливо, інвалідність, буде більш тяжко жити.
Важко у тих, у кого є діти, багато дітей. Важко у тих, у кого пенсіонери.
Це не дуже добре, тому що народ не дуже гарно спочувається, інфляція дуже велика.
Зараз вам важко сплачувати комунальні послуги?
Газ ні, а опалення накладно.
Що про це думаєте?
Більше заробляти будемо. Нормально.
Та куди вже далі їх підвищувати? І так важко оплачувати. Тому.